Планшети, з якими можна піти в душ? Так, це про Galaxy Tab S дев'ять. І ці девайси можуть частково замінити ноутбук і надати нові сценарії користування. Та що ще може запропонувати Samsung зі своїми новинками? Які особливості змусять на себе звернути увагу при виборі флагманського планшету? Зараз про все детально розповім. Та спершу давайте перейдемо до телеграм-каналу Алло та подивимось, що там нового. Кожен день тут публікують цікаві новини із техно і індустрії розваг, інформацію про актуальні акції, знижки та ще безліч цікавого контенту вас очікує на Алло. Тож тицяйте на посилання в описі і гайда підписуватись. І ось вони, два красені Tab S дев'ять і S дев'ять плюс. І взявши їх перший раз в руки, ти помічаєш, що на матеріалах корпусу тут не економили. Його зроблено із армованого алюмінію, який, крім того, що є дуже практичним матеріалом, ще й дарує приємні відчуття прохолоди і дозволяє ефективно відвести тепло від потужного S O C. Але про це згодом. Корпус новинок захищений від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, що створює просто безмежні сценарії використання цих девайсів, наприклад, в душі, на пляжі, хоч де, хоч під дощем, бо їм не страшна волога. На задній частині корпусу ви знайдете, крім основних камер, площадку для зарядки S Pen, який допоможе по-новому відкрити ці планшети для творчих людей. Ви зможете малювати, працювати і просто управляти девайсом зручним стилусом, який швидко можна підзарядити на задній панелі. Крім того, планшети дуже тонкі і їх товщина складає п'ять і дев'ять міліметрів і п'ять і сім міліметрів в Tab S дев'ять і S дев'ять плюс відповідно. Та не дивлячись на таку маленьку товщину, корпус відчувається дуже міцним. І на боковій рамці Samsung вмістили ю ес бі Type-C порт, який можна використовувати для підключення сторонніх аксесуарів, зовнішні ес ес ді диски, універсальні перехідники для підключення клавіатури, мишки і монітору, щоб користуватись планшетом як портативним П К. Крім того, на корпусі ви знайдете кнопки живлення і керування гучності. Якщо у вас п'ять джі версія, то буде комбінований слот під сім-карту і карту пам'яті. І на корпусі також знаходяться конектори для підключення клавіатури і чотири стереодинаміки, що грають надпотужно. Планшет підтримує технології Dolby Audio і динаміки налаштовані спеціалістами А К Г. Завдяки цьому звук тут дуже гучний, деталізований і має глибокий бас. Прослуховувати музику, дивитись фільми та просто грати в ігри на цих планшетах – одне задоволення. І зі звуком гарно комбінуються екрани новинок. Передня панель заповнена Dynamic AMOLED два ікс екранами, що мають частоту оновлення сто двадцять герц. Ці екрани дійсно вражають, і це AMOLED з усіма його перевагами. А саме безмежна контрастність і дуже точні кольори, які дозволять редагувати фото, відео і використовувати екран як додатковий до вашого Galaxy Book. Також екрани у Galaxy Tab S дев'ять серії можуть бути зовсім різних діагоналей. Стандартний розмір одинадцять дюймів у Tab S дев'ять, у S дев'ять плюс дванадцять і чотири дюйми. А ось ультраверсія має екран діагоналю чотирнадцять і шість Дюймів, що створює з нього невеликий бук. А щоб розблокувати девайси, можна користуватись стандартними методами, такими як пароль і розблокування обличчям. Але ви можете використовувати і підекранний сканер відбитків пальців, а система може вас супроводжувати вібрацією, що не часто зустрінеш в планшетах. Та ми переходимо до програмного забезпечення, яке є центральною частиною девайсів від Samsung. Це One U I п'ять один, яка побудована на базі Android тринадцять. І особливість системи Samsung – це те, що вона максимально схожа з мобільною системою. Тобто ви маєте безліч можливостей для кастомізації інтерфейсу, нижню панель, що дозволяє вміщати в собі до чотирнадцяти програм для швидкого запуску, бо ця панель може з'явитись в будь-якій програмі простим жестом. Ви маєте функціональну панель перемикачів і потужні варіанти багатозадачності. Можна відкрити одночасно до чотирьох програм і всіма користуватись одночасно без підвисань. А ось для зв'язку з зовнішнім світом Samsung Tab S дев'ять мають, крім фізичної Sim-карти, eSIM, Wi-Fi шість E, Bluetooth п'ять три. І це все допомагає мати просунуті можливості екосистеми Samsung. Є функція керування кількома пристроями для використання клавіатури і миші, щоб управляти смартфоном чи ноутбуком Galaxy, використовувати без дротів планшет як додатковий екран, продовжувати працювати в програмах на інших пристроях, та ще багато дрібниць, які дозволяють працювати в симбіозі з іншими пристроями Samsung. А ось режим Dex – це можливість підключити до зовнішнього екрану по дроту або бездротовим способом, чи запустити режим П К прямо на планшеті. Ви отримаєте справжній ноутбук з безліччю можливостей по взаємодії з програмами. Ви можете підключити клавіатуру і мишку, щоб перетворити його в П К. А функція Daily Board дозволить виводити на планшет при підключенні до мережі на весь екран час, погоду, нагадування і просто красиві картинки. І можна призначити умову запуску режиму. Це виглядає круто. І щоб все це працювало швидко і плавно, Samsung встановив в планшети найпотужніший із сучасних мобільних процесорів, а саме Snapdragon вісім Gen два. Саме цей S O C в поєднанні з просунутою оперативною пам'яттю дозволяє запускати безліч програм і грати в найвимогливіші ігри з максимальною плавністю і комфортом. А справжні ігромани зацінять додаткові модулі, які дозволяють слідкувати за ресурсами планшету і фреймрейтом прямо в грі, без необхідності скачувати і налаштовувати додаткові програми. А щоб зберігати ігри, програми і інші файли, потрібно мати гарний об'єм накопичувача. Samsung Tab S дев'ять має варіанти на сто двадцять вісім і двісті п'ятдесят шість гігабайт. Galaxy Tab S дев'ять Plus має варіацію на двісті п'ятдесят шість гігабайт, а ось Tab S дев'ять Ultra має варіанти на п'ятсот дванадцять або один терабайт пам'яті. Та вас, напевно, цікавить, що там з автономною роботою. Galaxy Tab S дев'ять та S дев'ять Plus мають об'єм батареї вісім тисяч чотириста і десять тисяч дев'яносто міліампер на годину, чого вистачить для повноцінного дня активного користування планшетом, граючи в ігри, працюючи в професійних програмах і передивляючись фільми. Планшети задовільнять в цьому параметрі навіть прискіпливого користувача. І наостанок трохи розповім про камеру, бо фронталка в Galaxy Tab S дев'ять і S дев'ять Plus має роздільну здатність дванадцять мегапікселів і кут захоплення зображення сто двадцять градусів. Також вона підтримує запис відео чотири ка. Основна камера має роздільну здатність тринадцять мегапікселів, а S дев'ять Plus і S дев'ять Ultra мають ще й восьмимегапіксельну надширококутну камеру, приклади фото з якої ви зараз бачите на екрані.
А ось вам приклад відеозйомки на Galaxy Tab S дев'ять Plus. Ви бачите, як працює стабілізація і як планшет знімає відео в якості чотири ка тридцять кадрів на секунду. Давайте зробимо невелику пробіжку. А також напишіть до коментарів, як вам запис звуку.
І закінчуючи огляд на новинки від Samsung, що можна сказати про Tab S дев'ять і S дев'ять Plus? Ці планшети дійсно створюють нові сценарії для користування гаджетами. Вони мають дуже якісний екран, міцний та тонкий корпус, який здатен витримати потрапляння води та пилу. А програмне забезпечення разом із потужним S O C надають нам неймовірну варіативність можливостей в роботі і відпочинку. Тож вибирайте новинки від Samsung на Алло. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі. Бувайте!